У десятках міст Сполучених Штатів Америки відбулися протести проти мирного, так в лапках, плану щодо війни в Україні. Причиною загальнонаціонального обурення став американський 28-пунктний мирний план, що викликав занепокоєння в українській та українсько-американській спільноті. Про це вже зараз почали досить активно ширити так у мережі новини. Тобто дійсно бачимо, що десятки людей вийшли на ці протести, за що ми їм щиро дякуємо з приводу того, що вони дійсно не забувають. Це є дуже і дуже цінно для нас, для української спільноти. І дійсно у десятках американських міст пройшли масові акції протесту на підтримку України. Вони відбулися в Нью-Йорку, Чикаго, Лос-Анджелесі, Бостоні, Вашингтоні та інших містах. Українська діаспора виступила проти запропонованого мирного плану, так, який, за словами активістів, може узаконити російську агресію та змусити Україну погодитися на умови Москви. Про це повідомляє ресурс «Вільні медіа», який ведуть українці у Сполучених Штатах Америки. Тож дійсно ми дуже і дуже вдячні їм за підтримку. І, до речі, також учасники акції попереджають, так, і висловлюють свою думку, позицію, тобто чому вони вийшли. І вони говорять про те, що поступки Москві підривають міжнародне право, ставлять під загрозу безпеку США і створюють небезпечний прецедент для світу. АКУ, яка об'єднує понад 45 українських і американських організацій по всій країні, ініціювала загальнонаціональні синхронні мітинги під гаслом «Appeasement is not peace» – задобрення не мир. Їхня головна вимога – не допустити, щоб США змушували Україну до неприйнятної угоди. Будь ласка, використовуйте свою найпотужнішу зброю – голос. Дзвоніть своїм конгресменам, вимагайте справедливого миру, який не легітимізує жорстокість, закликали організатори. І ми дійсно їх дуже підтримуємо і дуже їм дякуємо. Тим часом ще деякі заяви, які вже обговорювали і на попередній трансляції з Іваном Усом. І зараз хочеться ще раз нагадати, адже оновлена інформація з'являється, а саме деякі коментарі з'являються, які робила прес-секретарка Білого дому в інтерв'ю виданні Fox News. А саме вона говорила про те, що Сполучені Штати Америки не можуть безкінечно постачати зброю для України. Заявила так вона, і зі слів Левіт, Трамп вклав величезну кількість часу та енергії у пошук шляхів врегулювання війни в Україні, за що заслуговує на вдячність, і додала, що хоча Трамп припинив фінансування цієї війни, США продовжують надсилати, продавати Україні значні обсяги озброєння через механізми НАТО. І, до речі, можливо, досить символічним те, що я бачила сьогодні декілька дописів з американських медіа, те, що журналісти почали рахувати, скільки разів президент нашої держави подякував Сполученим Штатам Америки за підтримку, за допомогу протягом усієї повномасштабної війни, так як розпочали рашисти проти нашої держави. І, можливо, знаєте, це було досить якось в один час все це сталося, як і заява від Керолайн Левіт з приводу того, що ми маємо дякувати. А вона знову ж таки ще раз таким чином продемонструвала наполегливість адміністрації ТРАМПА щодо пошуків, так би мовити, дипломатичного розв'язання військового конфлікту в Україні. Дуже ж таки боїться вона слова «війна». І знову речниця заявляє, що Сполучені Штати не можуть без кінця постачати Україні зброю, що демонструє прагнення Вашингтона шукати дипломатичне рішення війни Росії проти України. І в інтерв'ю вона говорить, що президент Дональд Трамп доклав величезних зусиль і часу до пошуку шляхів розв'язання конфлікту і заслуговує на вдячність за це. За її словами, головна мета ТРАМПА – це припинити вбивства і остаточно завершити війну. І Левіт додала, що роздратування президента відображає настрої американців, які, за її словами, дедалі більше втомлюються від затяжної війни. Попри рішення ТРАМПА припинити фінансування цієї війни, Левіт зазначила, що Сполучені Штати і надалі надсилають або продають значні обсяги озброєння Україні через механізми НАТО. І її коментарі підсилюють заявлення Вашингтоном прагнення допомагати, так і домагатися все ж таки дипломатичного врегулювання. І ці заяви пролунали після завершення, звичайно, інтенсивних переговорів у Женеві між українськими, американськими та європейськими посадовцями. Де Київ і Вашингтон повідомили, що підготували оновлену рамку миру і досягли суттєвого прогресу на шляху до потенційної угоди. Ну а далі також ще пропоную вам заслухати Олександра Мусієнка, це військовий та політичний експерт, і він розповів дещо детальніше про позицію Європи щодо тривалості шляху до миру. Тож далі давайте заслухаємо.
Ну а повертаючись до міжнародної ситуації, Фрідріх Мерц, німецький канцлер, зазначив, що мир в Україні не настане за одну ніч. Німецький канцлер закликав Європу зберегти єдність у підході до мирного плану. Німецький канцлер заявив, що шлях завершення війни в Україні буде тривалим, попри певний прогрес на переговорах у Женеві. Він наголосив на необхідності узгоджених дій Європи та участі Росії у реальних переговорах. Мерц зазначив, що навіть попри певний прогрес на переговорах у Женеві, шлях до завершення війни в Україні залишатиметься тривалим. Наголосив на необхідності узгоджених дій Європи. Підбиваючи підсумки останнього раунду консультацій щодо потенційного мирного врегулювання, Мерц зазначив, що під час зустрічі деякі питання були з'ясовані, однак швидкого завершення війни очікувати не варто. Ми також знаємо, що мир не настане за одну ніч, говорить Мерц. Ну, це дійсно так, але не треба розраховувати і на те, що це має тривати дуже довго. Ну, тому що якщо хтось, можливо, в Європі думає, що до 2030 року Росія може атакувати країни НАТО і ЄС, і це час, коли Європа може продовжувати підготовку, ну, а Україна просто стримувати агресора, ні. Тоді давайте відправляйте нам своїх військових, давайте російські арештовані активи, давайте більше ППО, сил, засобів і давайте спільно зупиняти ворога. Ось такий посил має бути. Ми вдячні, щиро вдячні за підтримку нашим партнерам, особливо Німеччині. Варто справедливості заради сказати, що це та європейська країна, яка на системній основі підтримує Україну, збільшує рівень допомоги, але все-таки. А тим часом європейський десант летить до Дональда Трампа. Про це повідомляє швейцарське видання Le Temps. Президент Фінляндії Олександр Стубб, який має хороші відносини з Трампом, грав з ним в гольф, та прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, якій також симпатизує американський президент, вирушили до Вашингтона. Раніше Стубб повідомив, що телефонував Дональду Трампу разом із Джорджією Мелоні щодо обговорення мирного плану. Ну, представники ЄС хочуть переконати президента Трампа врахувати європейські безпекові інтереси при виробленні остаточного варіанту мирного плану. США більше не вимагають від України підписати мирний план до 27 листопада, про це повідомляє німецький Більд. США відмовилися від жорсткого ультиматуму щодо підписання мирного плану до 27 листопада. Тепер Вашингтон надав більш гнучкі терміни для узгодження документу.